Зміна клімату, яка зараз спостерігається, сприяє розмноженню змій. Окрім того, що цих плазунів стає більше, люди самі наближаються до їх територій, чим сприяють збільшенню укусів. Закарпатці кажуть, змій зараз немало, але вони знають, що з ними робити.
Ну, дивіться, там є пару варіантів. Є один варіант, можна висмоктувати яд, якщо це ядовита змія. Якщо це, ну і власне подзвонити у швидку на номер 103, власне, дочекатися медиків, ну і власне прикласти щось холодне до місця укусу. Мені зустрічалися вужі, тому що я живу в сільській місцевості, тому деколи зустрічалися. Але в принципі практики укусів не було.
Саме перше – не панікувати, друге, якщо щось, дзвонити до лікаря. Ну або перемотати місце укусу, щоб багато крові не втратити.
По-перше, якщо є щось або шнурок, або поясок, перетягнути там, де вкус, з цієї сторони, з цієї, щоб кров не поступала далі по організму. І визвати швидку допомогу.
Сфотографував змію і звернувся в лікарню.
На сьогодні в області зафіксовано 10 випадків укусів змій. Більшість повзучих, звісно, не прагнуть зустрічі з людьми. Вони намагалися б уникнути людини. І якщо їм дати шанс, втечуть, а не нападуть на вас. Але якщо все ж таки змія напала, то лікарі радять зробити кілька простих дій.
Перша домедична допомога заключається в тому, що для початку треба оглянути місце укусу, подивитися, чи немає поблизу змій, і роздягнути весь одяг, зняти одяг, взуття, <clears throat> накласти пов'язку стерильну з антисептиком і по можливості прийняти антигістамінні препарати. Треба спочатку надати домедичну допомогу і викликати бригаду екстреної служби, тобто зателефонувати на 103. І після цього іммобілізувати кінцівку, пов'язка і чекати приїзду бригади. На Закарпатті в основному це тільки гадюка, гадюка звичайна і два різновиди гадюк.
Лікар екстреної медичної допомоги каже, якщо вас вкусила отруйна змія, то перші симптоми – це тахікардія, пітливість, діарея і блювота. Такі симптоми після укусу ви можете відчути через 20 хвилин, а то і більше.
Скажімо так, за 6 місяців, за 5 місяців 24-го року маємо 10 звернень, 10 зафіксовано, 10 вкусів змій. Переважно це є троє дітей з них і семеро дорослих. Це переважно гірські, не переважно, а всі гірські райони, тобто Міжгірський, Рахівський, Тячівський по 2, Великоберезнянський 2. Навіть ті, що були укуси в місті Ужгороді, і те було, скажімо так, за містом в гірському мікрорайоні, якщо можна було так сказати. 70%, тобто левова частка із укусів дорослих, це є люди старше 50 років, тобто 50, 60, 70 і більше років. Цей. Наші змії, які фактично водяться у нас, взагалі змії, їхня отрута Є нервово-паралітична і гемолітична дія.
Один із найкращих способів захистити себе – носити взуття, яке закрите. Якщо ви все ж таки наткнулися на змію на пішохідній стежці або під час прогулки, створіть трохи шуму, щоб відлякати її, і тримайтеся на безпечній відстані.